Ігор Сідун із тих, хто дарує світло. Мріяв про це з дитинства. Тож на питання, ким станеш, коли виростеш, давав чітку відповідь. Сьогодні електромонтер Широківської дільниці дніпровських електромереж має 30-річний досвід роботи в улюбленій сфері, беззаперечну повагу колег, а віднедавна ще й державну нагороду – президентський орден «За мужність третього ступеня». Як і більшість героїв, Ігор Іванович напрочуд скромний. До того ж, доброзичливий, надійний, відповідальний та працьовитий. Вочевидь, саме ці якості вкупі зі сміливістю під час виконання професійних обов'язків, нерідко просто під обстрілами, привели чоловіка на криворізький п'єдестал.
Вдячний за нагороду. Я не можу сказати, що вона для мене. Це бригадна, це командна нагорода. Ми займаємося відновленням електроенергії, допуски бригад, які безпосередньо працюють на наших підстанціях. Виїжджаємо на місця відсутності електроенергії безпосередньо до споживачів. Ми даруємо світло людям, коли його немає.
Нам предстоит выполнить две заявки низковольтных, жалобы потребителей на отсутствие напряжения, пишут, что необходима замена автоматов.
Любов до електрики мені привив мій сусід, теж, до речі, Ігор. Я родом з Західної України, Тернопільської області, Теребовлянський район, село Могильниця. Закінчивши школу, пішов навчатися у Львівський СПТУ номер 33 за професією монтажник-наладчик радіотелеапаратури і приладів. Закінчивши училище, відслужив в рядах армії 2 роки. Потім, вернувшись із армії, працював в самому місті Тернопіль електриком, електронщиком в Тернопільській обласній друкарні. А згодом приїхав сюди, на Дніпропетровщину, і вже тут безпосередньо влаштувався на роботу. Спочатку на Новоінгулецький хлібоприймальний пункт простим електромонтером, електриком. Потім Карпівську дільницю, в Житницю верніше, майстром.
Ну, а коли стало геть скрутно, скажімо так, по-простому, я безпосередньо сюди навідувався, тобто перезаключав договори, працюючи на посаді головного енергетика в селищі Карпівка, поновляв договори і з часом перейшов сюди. У 2010 році я безпосередньо прийшов сюди, Широківський тоді РЕС, простим рядовим електромонтером. Пропрацювавши один рік, хотів і надалі, як то кажуть, розвиватися. І було запропоновано мені перейти, навчатися, пройти практику електромонтером ОВБ, оперативно-виїзної бригади. Півроку практикувався, безпосередньо придивлявся, брав участь, як працює оперативно-виїзна бригада при допуску чужих бригад, мається на увазі, на підстанціях і тому подібне. Вивчав схеми розположення підстанцій, трансформаторних ТПшок. І потім з часом, склавши іспити, спочатку на другу групу, потім на третю групу допуску. І зараз на даний час у мене четверта група допуску. Я перейшов в ОВБ і до сих пір працюю електромонтером оперативно-виїзної бригади. В будь-якій роботі є складнощі. Тут безпосередньо ціниться командна робота, тобто робота в першу чергу диспетчера, водія, ну і мене. Тобто є неординарні рішення, які треба приймати безпосередньо на робочому місці, судячи з ситуації, яка складність робіт, треба приймати рішення, так скажемо, на місці безпосередньо і виходити з можливостей виконувати роботу. Дуже багато людей приходять безпосередньо додому. Цей праску принесе, цей фен принесе, цей ще щось інше. От таке. Сиджу вдома, допомагаю. Завжди хочеться підібрати, як то кажуть, ключик до кожної людини. Буває, люди агресивно себе ведуть по-різному. Ну, ми стараємося все притримуватися в межах норми, не грубіянити в першу чергу, ну, відноситись нормально. Зі своєї сторони ми стараємося вчасно і якісно дати людям світло.
Брали участь у відновленні наших ліній після обстрілів. Неодноразово виїжджали на лінії, приходилося працювати в складних, досить складних умовах. Бували випадки і свистіло над головою, приходилось тимчасово залишати місце роботи, від'їжджати, потім знов повертатися і, тим не менш, відновлювати електропостачання. Ще брали так само участь після артобстрілу у мікрорайоні Інгулець. Теж велися відновлювальні роботи. Якраз була наша зміна, ми попали. Страх завжди присутній, але тим не менш старалися безпосередньо, оптимально <clears throat> швидко і якісно зробити дану роботу. Всі ми прагнемо миру і поскорішого закінчення цієї війни. А буде мир, злагода, тоді буде все інше. Слава Україні!